Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Я хочу сьогодні трошки відволіктися від питання їжі, про яке ми чуємо вже другий тиждень поспіль, та і навіть третій раз поспіль, бо і вчорашнє апостольське читання, суботнє, теж було про їжу. Про їжу, власне, ми знаємо головне від нашого вікопомного блаженнішого митрополита Володимира. Головне – не їсти одне одного. І цього, власне, досить. Тому, з вашого дозволу, я спробую за цією масою їжі в сьогоднішньому апостольському посланні знайти більш цікаві приховані рядки. Наприкінці уривку апостол задає нам риторичне питання. Хіба не моє діло ви є у Господі? І я дуже сподіваюся, що кожен, хто виходить на цей амвон, задає собі це риторичне питання. І у світлі, і у світлі цього питання я хотів би згадати про одну цікаву історичну постать, про яку майже невідомо на наших теренах. До речі, буквально кілька днів тому наші південні брати-слов'яни молитовно згадували чергову роковину його смерті. Він жив у дуже складні часи. Його держава тоді отримала незалежність, таку жадану, але, на жаль, маріонеткову. І він мав в цей час поєднати в собі служіння Богу, своєму народові, грамотно пласуватися між маріонетковою владою і бажаннями своїх співгромадян як першоієрарх, тому що всі вони були, є, були його ділом у Господі. Він ніс свій архіпастирський послух у сорокових роках минулого століття. Ми всі люди освічені, ми прекрасно знаємо, що відбувалося в цей час, які були події, яким чином керуюча посада могла впливати на особу і чого ця посада могла вартувати керуючій особі того часу. Він мав керувати багатомільйонним народом, віруючим, глибоко віруючим, який, який залишається глибоко віруючим і до наших днів. І цей народ хотів мати від тієї влади маріонеткової сталого курсу, але історія крутилася дуже швидко і зовсім не так, як хотілося прочанам монсеньора. Хіба не моє діло ви є у Господі? І після чергового викрутаса історичних подій його звинуватили у всіх смертних гріхах. Незважаючи на те, що він дуже часто критикував маріонеткову владу, на те, що він врятував велику кількість людей від тортур, від страт, на нього, як то кажуть, повісили усіх собак. Монсеньор відмовився від пропозиції комуніста маршала Тіта створити розкольницьку, так звану народну церкву, і після цього розпочалося майже каяфове судилище.
Людину засудили на шістнадцять років. Він вийшов за амністією, але духовні і фізичні тортури зламали мужнього ченця, і він так і не повернувся до своєї кафедри. Його звали Алоїзій Степінац, архієпископ Загреба і Хорватії. Я процитую пару рядків з його промови на судилищі. «Ви можете вбити тіло, але історія все одно відновиться, бо Господь Слово, який явно створив нас, він є явним словом, який все одно нас відновить». І це і буде паралель із сьогоднішнім апостольським читанням. Незважаючи на все те, що ви зі мною зробили, ви все одно є моїм ділом у Господі. Тут, в принципі, можна згадати відомий вже майже меметичний вислів нашого поважного головнокомандуючого Валерія Федоровича Залужного. Як би нам зараз не було важко, як би нам зараз не було складно, але нам ніколи не буде соромно. Кардинал Степінац керувався приблизно тим самим принципом. Незважаючи на складні обставини, на надскладні часи, він все одно служив Богу і народу, тому що він був його ділом у Господі. Ви є моїм ділом у Господі. Слова апостола Павла звернені не тільки до священнослужителів, а й до усіх нас. Бо ми всі зараз, мої дорогі, несемо свій громадянський послух, як би нам не було важко і як би нам не було складно. Але за цей послух, за цей послух нам точно вже не буде соромно, бо ми тримаємо цей послух виключно із упованням на Господа. І, власне, саме цей девіз «На тебе, Господи, лише я уповаю» був кардинальським девізом блаженного спочилого монсеньора Степінаца, латиною «In te Domine speravi». Амен.